Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Служіння Ісусу. Матвія двадцять п'ять, тридцять дев'ять. Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? На початку дев'ятнадцятого століття Елізабет Фрай була шокована умовами утримання в лондонській жіночій в'язниці. Жінки та їхні діти жили в тісноті і були змушені спати на холодній кам'яній підлозі. Їм не давали постільної білизни, а з крана текла іржава вода. Протягом багатьох років Елізабет відвідувала в'язницю і поклала початок змінам. Вона приносила одяг і відкрила там школу для вивчення Біблії. Але багато хто бачив найбільший вплив у її люблячій присутності та чітких посланнях надії. У своїх діях Елізабет керувалась закликом Ісуса служити тим, хто цього потребує. Перебуваючи на Оливній горі, Христос розповів декілька притч про кінець світу, сказавши, що праведники підуть на вічне життя. У цій історії цар розповідає праведникам, що вони напоїли його, запросили до себе і відвідали у в'язниці. Коли ті не можуть пригадати, як вони це робили, цар відповідає, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Дивовижно, але коли ми служимо іншим за допомогою Святого Духа, то служимо Ісусу. Ми можемо наслідувати приклад Елізабет Фрай, а також служити вдома, наприклад, через молитву заступництва або надсилаючи підбадьорливі послання. Ісус закликає нас любити Його через застосування наших духовних дарів і талантів для допомоги іншим. Як ви сприймаєте істину, що ми служимо Ісусу, коли служимо іншим? Як ви можете простягнути руку допомоги тому, хто її потребує? Помолимось. Люблячий Ісусе, будь ласка, допоможи мені зрозуміти, де я можу сьогодні проявити любов. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».